Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. В цей час наша країна переживає нелегкі часи та потерпає від навали окупантів, від прокремлівських засланців, котрі тільки й намагаються поширити хаос на теренах нашої держави. І поки найкращі доньки та сини нашої країни виборюють для народу свободу та мирне і спокійне існування, хтось прислуговує окупаційній владі, при тому, що робить це відкрито. Вже ні для кого не секрет, що в ряду зрадників України один із головних путінських маріонеток Ілля Кива, який ще напередодні російського вторгнення втік до Європи і намагався виправдатись, проте всім і так зрозуміло, що він зрадник і знав, чого тікає. З часом він поїхав до Москви, де й проживає весь цей час, пропагуючи риторику диктатора та російські пропагандистські промови. І от здається, що про нього всі забули, але ж ні, зрадник знову прокинувся. Екснардеп від О Пе Зе Же, колаборант Ілля Кива, вслід за кремлівськими пропагандистами повторив байку про пораненого Буданова, який лежить в комі в лікарні Берліна. Проте в Киви фантазія виявилася ще бурхливішою. Він заявив, що глава головного управління розвідки помер. Про це Кива нашкрябав у своєму телеграм. Він каже, що йому про це повідомило джерело з офісу президента. Мовляв, Буданов так і не вийшов з коми після поранення. А той факт, що Зеленський напередодні проводив з очільником ГУР нараду, Кива пояснює просто. Каже, що президент був під впливом наркотиків і тепер не знає, як повідомити людям правду. Як можна придумати таку нісенітницю, і досі важко уявити. Тут можна сказати, що загалом є підозри, що в наркотичному состоянні перебував сам Кива, причому безпробудно. Утім, уся зет-пропаганда цим грішить, виходячи з їхніх заяв. Чи, можливо, вони так тренують свою фантазію? Для прикладу, один з воєнних кореспондентів Андрій Котьонок договорився до того, що Байден хотів поставити Буданова на місце Зеленського, але тепер вже нічого не вийде, бо розвідник у комі. Тут у них з Кивою трохи розходиться інформація. Вочевидь, не встигли домовитись, що брехати. Та й взагалі, вже хоч би методички змінили. Невже вони думають, що нормальна адекватна людина буде прислухатись до слів боягуза Киви, який зрадив свою країну і втік до ворога? Проте Кива завжди відрізнявся із поміж інших своїми геніальними заявами, чого тільки вартує його возвеличення російського диктатора Путіна та прирівняння його до святих. Сьогодні у світі, навіть в Америці, Путіна називають Костянтином. Це та людина, яка дає можливість відродитись християнству, заявив Кива. Він хоч розуміє і знає, хто такий святий Костянтин. У зрадника вже давно не все добре з головою. Його особа – це як наглядний приклад затертої методички Кремля. Очікувати, що він скаже щось розумне, точно не варто. Єдине, що може порадувати, так це саме той факт, що незабаром може бути вирок для Киви, адже обвинувальний акт щодо держзради уже в суді. Днями раніше про це в ефірі телемарафону повідомила речниця Держбюро розслідувань Тетяна Сап'ян. Наскільки мені відомо, слідчі і прокуратура очікують, що незабаром ми вже зможемо почути у цьому кримінальному провадженні, де фігурує Кива, вирок, сказала вона. Представниця Д Б Р нагадала, що якщо державна зрада була скоєна в умовах воєнного часу, то санкцією може бути довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На жаль, саме через таких, як Кива, українці борються за життя на власній землі щодня, Від таких, як Кива, ми боронимо нашу державу, очищаємо від зрадників та всієї схожої нечисті. Лише такі зрадники, як Кива, на таке спроможні, що не раз показує їхню нікчемність. Але просто так з рук все це не зійде. Кожна маріонетка Путіна відповість за свої слова. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.